Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Правильна реакція на корупційний скандал в Україні – це продовжувати надавати економічну та військову підтримку, а потім допомагати нам у боротьбі зі зловживанням владою. Так, міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг прокоментував корупційні схеми в українській енергетичній галузі. Низка інших чиновників Євросоюзу занепокоєння, але також продовжить підтримку України. Голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас зазначила, що немає місця для корупції, особливо зараз, і закликала Київ діяти дуже швидко і серйозно. А міністерка економії Данії Стефані Луз підкреслила, що скандал не має похитнути довіру, але наша країна повинна продовжити реформи. Міністр фінансів Нідерландів Елко Хейнен зазначив, що боротьба з корупцією в умовах є умовою допомоги. А міністр фінансів Литви Кріступас Вайтекунас нагадав, що Україна бореться за свободу усієї Європи. Уряд Угорщини більше не надаватиме гроші Україні, нібито через новий корупційний скандал в енергетичній сфері. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За його словами, золота ілюзія України розвалюється, викрито мережу воєнної мафії з незліченними зв'язками з президентом Зеленським. Міністр енергетики вже пішов у відставку, головний підозрюваний утік з країни. За словами Орбана, брюссельська еліта нібито хоче влити гроші європейських платників податків. Офіційний Будапешт подякував, але не хоче мати з цим нічого спільного. У нашому міністерстві закордонних справ зазначили, що їм не потрібні лекції про корупцію від політика, який вплутаний у корупційні скандали та зробив свою країну найбіднішою у Є С. Що думають про цей корупційний скандал українці? Зараз почуємо.
Всіх однакове ставлення. Не може бути позитивне. Ужасно, це печально. Це стидно навіть, це якийсь позор вообще для нас. Що таке в нас відбувається в такий час, але нікого цей час не смущає, бачите. Не то, що не смущає, не впливає. Так виходить, що крім звичайних людей, ні на кого це не впливає. Там все добре, там все на руку.
Коли якщо вони ще виїжджають просто з країни, це та, з грошима, інші люди не можуть просто виїхати, то якось типу неправильно, і це якось порушує авторитет країни перед іншими країнами. Тим більше людей, типу, з світлом проблеми, і світла, типу, нічого не ремонтують толком, відновити це стабільну енергосистему.
Ну, корупція, ну, нас не перемогти. Ну, скільки було прецедентів, один другого закривайте і все. Під час повномасштабки скільки корупційних схем викрили, посадили там одного чи двох.
Це знову ж таки показує, наскільки у нас розвинена корупція. І що мене дуже обурює, те, що більшість фігурантів завжди всіх справ, вони засуджуються і ув'язнюються, але під заставу. І дуже часто застава набагато менша тих сум, які вони вкрадають, і дуже легко їм просто вийти і ніякої відповідальності не нести за свої злочини.
Президент Володимир Зеленський сьогодні підписав указ про застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. У підписаному Зеленським документі вказано, що санкції запровадили на три роки. Водночас народний депутат Ярослав Железняк зазначив, що пропозиції санкцій, які подавав Кабмін, передбачали термін на десять років. Крім того, як йдеться у додатку до рішення, санкції проти Міндіча запровадили як проти громадянина Ізраїлю. Водночас залишав він територію України за допомогою українського паспорта. Чому так? Ми запитали у директора Інституту світової політики Євгена Магди.
Це насправді дуже небезпечна гра, подібні речі. Є така фраза, що влада розбещує, влада абсолютно розбещує абсолютно. Це небезпечна гра з боку української влади, тому що вони намагаються під політичну доцільність підігнати все, що вони тільки можуть. Я бачу, наприклад, що той самий, ну, Міндіч, якщо він виїхав як український громадянин, то тоді і санкції проти нього мають бути як проти українського громадянина. Що він загубив паспорт чи що? Якщо він загубив паспорт, то виникає питання, а як він був тоді дотичний до компанії Firepoint, до її фінансування? Ну, про, про це багато говорили. Як, ну, такі, якщо він держава Україна, на розвилку, на шпагат, як можна, ну, тобто, виходить, що у нас громадянин Ізраїлю стратегічної галузі впливав, впливав на ситуацію в Міноборони, і тут, тут все, все так складається. Це, ну, на мою думку, дуже вкрай небезпечна гра.
Народний депутат України Микола Княжицький на своїй сторінці у Facebook зазначив, що запроваджені санкції взагалі не можна буде реалізувати, адже всі активи зареєстровані на Міндіча як громадянина України, а не Ізраїлю. Це важлива деталь, яка має, яка показує, наскільки, в принципі, хотіли ввести якісь санкційні обмеження. Таким чином, запровадження санкцій проти Міндіча юридично виглядає як політичне переслідування українського громадянина. Важливо те, що конвенціями про екстрадицію та правилами Інтерполу забороняється видача людей, які переслідуються за політичні переконання та з політичними цілями. Уряд виділить мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у прифронтових регіонах. Це дев'яносто три громади Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Гроші спрямують на п'ять напрямків будівництва і облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і створення запасу пального. Свириденко також озвучила рішення, які вже ухвалив уряд на тлі справи про ймовірну корупцію в енергетиці, та анонсувала аудит державних компаній, зокрема енергетичних.
Економіка.
п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України. Про таку допомогу оголосили лідери Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Про це йдеться на сайті НАТО. Обладнання постачатимуть зі Сполучених Штатів Америки у межах ініціативи PURL.
Війна.
Сили оборони України вночі уразили низку військових і логістичних об'єктів Росії та на тимчасово окупованих територіях, як повідомили в Генштабі. У тимчасово окупованому Криму є влучання по нафтосховищу «Морський нафтовий термінал», стоянці гелікоптерів і базах дронів на аеродромі Кіровське, а також по радіолокаційній станції протиповітряної оборони біля Євпаторії. У Запорізькій області вражено нафтобазу поблизу Бердянська та пункту управління п'ятої армії і сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Росії. Для ударів застосували українські дрони і ракети, зокрема «Фламінго», «Барс» і «Лютий». Обсяги збитків наразі уточнюють. Україна мобілізує приблизно тридцять тисяч людей щомісяця, хоча військові та партнери порушують тему більшої мобілізації. Про це розповів Зеленський. За його словами, влада намагається утримати баланс, щоб була достатня кількість людей, які працюють та сплачують податки, які йдуть на армію.
У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох до дванадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс шість. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.